Колишній полонений український військовослужбовець Максим Бобильов планує повернутися на службу в Зе Ес У, зокрема в тридцять п'яту бригаду морської піхоти. І все б нічого, але є нюанс. Чоловік нині фігурує в кримінальній справі. Йому закидають тортури над своїми ж побратимами. За рішенням суду Бобильов під вартою до двадцять третього серпня. Далі запобіжний захід переобиратимуть. На суді колишній полонений поспілкувався із журналістами Громадського і запевнив медійників, що повертатиметься до служби.
Я ж наразі є досі чинним військовослужбовцем, мене не звільняли. Нічого. І після госпіталю все, я був під вартою. Я не знав, що повертаюся до України. Посадили в автозак і повезли. Вже коли зняли пов'язку з очей, то зрозумів.
Також Максим уточнив, що не знає, чи охоче його приймуть назад, бо, мовляв, не мав можливості зв'язатися з іншими військовими. Також Бобильов заявив, що не розуміє мотивів потерпілих, які свідчать проти нього. Він нібито один із них і теж на собі відчув труднощі російського полону. На умови утримання в СІЗО екс-полонений не скаржиться. Що взагалі відомо про цю справу? В попередніх випусках ми неодноразово детально розповідали вам історію Максима Бобильова. Якщо ви пропустили, то коротко нагадаємо. Військовослужбовець потрапив у полон росіян з перших тижнів повномасштабного вторгнення поблизу адмінмежі з окупованим Кримом. Його етапували спершу на півострів, а потім до однієї з колоній в окупованій Горлівці на Донеччині. Майже рік тому Максим Бобильов повернувся додому в рамках чергового обміну. І, як засвідчили відразу кілька інших військовиків, в полоні Бобильов став на бік ворога. Був на похваті в російських вертухаїв, виконував їхні доручення і сам неодноразово брав участь у побитті наших хлопців. Принаймні про таке свідчать самі потерпілі. Бобильова затримали, а проти нього відкрили кримінальну справу. Якщо провину військовика доведуть, йому світить від восьми до дванадцяти років ув'язнення.